Вітаю поціновувачів математики. Сьогодні розглядаємо скорочення раціонального дробу. Номер тридцять три за Істером. Перший дріб п'ятнадцять а б в знаменнику двадцять а м. І в чисельнику, і в знаменнику добуток, отже, вже можемо виконувати скорочення. Розглянемо спочатку числові множники. І п'ятнадцять, і двадцять можна поділити на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять – три, двадцять ділимо на п'ять – чотири. Далі дивимось буквені множники. І в чисельнику є множник А, і в знаменнику є множник А, їх можна скоротити. Отже, залишиться в чисельнику три б, в знаменнику чотири м. Дріб скорочено. Другий дріб. В чисельнику мінус два а квадрат m, в знаменнику п'ять а п. Починаємо з числових множників. Скоротити їх не можна, бо це взаємно прості числа. В чисельнику маємо а в квадраті, в знаменнику а. А в квадраті – це а помножити на а. Отже, фактично в чисельнику маємо два однакових множника. Один такий множник можемо скоротити. Отже, в чисельнику після скорочення залишається мінус два а м в знаменнику п'ять пе. Дріб скорочено. Третій дріб. шістнадцять а х квадрат в знаменнику двадцять ікс б. Починаємо з числових множників. шістнадцять і двадцять обидва числа можна поділити на чотири. шістнадцять ділимо на чотири – чотири, двадцять ділимо на чотири – п'ять. В чисельнику є х квадрат в знаменнику х. Знову ж таки, х квадрат – це два однакових множника, х помножити на х. Один з них можна скоротити, х в знаменнику скоротили також. Отже, в чисельнику залишилось чотири а х, в знаменнику залишилось п'ять б. Дріб скорочено. Четвертий дріб. Мінус вісім м квадрат n в знаменнику мінус два ен куб. При діленні мінус на мінус дає плюс, отже, про мінуси можемо забути. В чисельнику множник числовий вісім, в знаменнику два, обидва числа діляться на два, вісім на два – чотири, два на два – один.
В чисельнику є множник n, в знаменнику n куб. N куб – це n множене на n множене на n. Три однакових множника. Отже, одну n можемо скоротити. В знаменнику залишиться n квадрат. Отже, в чисельнику чотири m квадрат, в знаменнику n квадрат. Дріб скорочено. П'ятий дріб. Мінус ап квадрат в знаменнику p куб c. Маємо однаковий буквений множник p в чисельнику і в знаменнику. Отже, можемо скоротити. В чисельнику p квадрат, в знаменнику p куб. Отже, фактично мали в чисельнику два однакових множника, в знаменнику три однакових множника. Два однакових множника могли скоротити. Після скорочення в чисельнику залишається мінус а, в знаменнику пе це. Дріб скорочено.